Протягом квітня, травня та червня 2024 року на небі буде спостерігатися унікальне астрологічне явище, яке називають Великим Стеліумом. В знакі Телець збереться велика кількість планет, серед них Уран, Юпітер, Венера, Меркурій, Сонце, також в певний час туди загляне Луна і також біла луна Селена. На початку червня до них приєднається і Марс. Тобто це сукупність великої кількості планет в одному знаку, і для кожного знаку зодіаку це буде певний сектор життя, так званий дім. Я хочу зробити розклад на цей період стеліума, тобто квітень, травень, червень, витягнути для кожного знаку по три карти, і крім того, з іншої колоди візьмемо одну карту як порада. Тобто три карти попередні будуть передбаченням на період стеліуму планет. І четверта карта – це порада. Тож почнемо. Для овнів, чого чекати в період стеліуму? Буде можливість почати щось спочатку, чи щось нове. Це як почати з чистого листа, почати, не звертаючи увагу ні на що і ні на кого, а йти саме за поштовхом серця та душі. Це коли людина смілива, відважна і впевнена в тому, що вона може це зробити і вона повинна це зробити. Це коли той момент, коли людина саме починає робити щось для себе, не звертаючи ні на що і ні на кого увагу. Так, друга карта випала сама. І випала Королева Пентаклів. Ця карта може звернути вашу увагу на наведення ладу у сфері фінансів та ресурсів. Також налагодження питань з фінансами в рамках вашої сім'ї, можливо. Королева Пентаклей – це про наведення ладу в своїй домівці, про наведення ладу в справах, про наведення ладу в фінансах та бюджеті. Тож зверніть на це увагу, питання фінансів може стати для вас актуальним. Також, якщо ви чекаєте на якісь фінанси, то це отримання фінансування і, скоріш за все, отримання в повному обсязі. Тобто вам вистачить цих коштів. Третя карта для овнів.
Світ – це чудова карта, яка підказує про те, що у вас все вийде. Це також як початок нового. Тобто це може бути завершення якогось періоду вашого життя і початок нової сторінки, яку ви починаєте писати в своєму романі про власне життя. Це коли поруч є і вдача, і все складається певним чином так, щоб все вийшло. Якісь ситуації, моменти будуть вирішуватися легко, якісь люди будуть зустрічатися і знаходитись також швидко і легко, і ви можете отримати допомогу. Крім того, ця карта каже про те, що саме зараз буде дуже хороший час для того, щоб реалізувати будь-які ваші найсміливіші ідеї. Тобто дерзайте, весь світ, можна сказати, перед вами, і Всесвіт буде вас підтримувати у ваших починаннях. Щодо поради, подивимось, яка порада для овнів. Сила. Знайдіть в собі силу, впевненість і саме волю для того, щоб зробити цей прорив в своєму житті, для того, щоб досягти кардинальних змін, на які ви насправді дуже довго чекали і сподівались на реалізацію цих ідей, цих змін, досягнень. Ви маєте бути сильною, впевненою в собі і мудрою. Це сила не про грубу якусь силу йти поперек все, через все по головах. Це про силу мудрості, впевненості, зваженості рішень, продумуванню і поступовому руху до своєї мети. Дуже гарний розклад. Так, тепер подивимось передбачення для знаку зодіаку Телець. На що чекати тельцям у цей період стеліуму 2024 року? Так, сама перевернулася, візьмемо її першу картою. Це Рицар Пентаклей. Ця карта каже про дуже хороші, благоприємні обставини для реалізації якихось робочих моментів або творчих моментів.
які принесуть вам і фінанси бажані, і нагороду бажану, і також задоволення від роботи. Це така обстановка, коли людина може поринути у свої проекти, займатися своєю справою по деталях, реалізовувати себе, і ця людина в цій сфері, крім того, що вона розуміється, вона спеціаліст, ця справа ще й дуже для неї важлива, і це та справа, від якої людина насправді отримує задоволення. Тобто це саме той випадок роботи, коли це не тягар, а саме робота і задоволення. Тобто ви можете насправді тут щось реалізувати в цей період і досягти. Так, друга карта. Король жезлів. Ця карта може звертати вашу увагу на необхідність спиратися на такі якості, як відповідальність, контроль, серйозне відношення до справи, раціональність, пристрасне відношення до чогось, тобто пристрасне в тому плані, що людина цілком і повністю віддається цій справі, вона цілком і повністю в неї поринає, і вона абсолютно розуміє і несе відповідальність за свою справу і за досягнення результату. Зверніть увагу на ці якості. Вони можуть вам допомогти у реалізації ваших проєктів чи досягнення мети. Більше контролю, більше відповідальності. Не бійтеся брати відповідальність на себе. Сподіватися в першу чергу саме на себе і покладатись саме на себе в першу чергу. Третя карта. Вісім мечів. Може бути такий період сумніву, згубленості, але це буде або якісь ваші страхи, чи якісь сумніви через, можливо, брак інформації, чи через якісь неточності, через брак вмінь, можливо. Тобто це безвихідна ситуація в тому плані, коли ми самі її собі створюємо. Тобто ми починаємо вагатися, самі себе накручуємо і врешті-решт створюємо собі таку картину, нібито ми не можемо вийти з цієї ситуації, ми не бачимо виходу, все пропало, все погано. Але насправді треба заспокоїтись і раціонально, логічно подивитись на ситуацію і зрозуміти, що насправді ці бар'єри ви самі собі, ваша підсвідомість збудувала ці бар'єри, насправді вихід є. Ви можете абсолютно спокійно прибрати цю пов'язку з очей, встати, ви можете йти і вирішувати ситуацію. Тобто більше відповідальності, більше серйозності і спробуйте дивитись на ситуацію реалістично, не дивлячись на те, що можуть кипіти у вас страсті та енергія, спробуйте все ж таки себе в певний час зупиняти і з холодним розумом дивитись на ситуацію для того, щоб не загнати себе в такий штучний кут. Тож подивимося, яка порада для вас, представники знаку Телець. Пораду для тельців на період стеліуму 2024 року. Паж Пентаклей. Не бійтесь пробувати щось нове. Якщо буде якась інформація щодо фінансів, ресурсів, будь-чого матеріального в вашому житті, можливо, це стосується саме вашої робочої сфери, якась інформація, будьте до цього уважні. Пажі – це можуть бути якісь новини, повідомлення. Крім того, пажі – це про щось нове, нове зародження чогось. Можливо, ваша робота, в роботу ви поринете саме, яка для вас не є типовою. Тобто це буде щось для вас нове в житті. Зверніть на це увагу. І не бійтеся, якщо справді справа нова для вас, можливо, ви про неї давно думали, розмірковували, то цей період може бути благоприємним для того, щоб саме цю нову справу і почати. Так, дивимось далі, близнюки. Для близнюків на період стеліуму, тобто квітень, травень, червень 2024 року, на що очікувати близнюкам? Передбачення для вас. Зірка. Зірка – це про виконання якихось бажань. Якщо ви чогось чекали, на щось сподівалися, на щось планували, то все у вас має вийти. Буде благоприємний момент для досягнення бажаної мети. Зірка – це про бажання, які здійснюються. Зірка – це про знаходження відповідей і шляхів для вирішення якихось ситуацій. Друга карта для близнюків.
Карта Дурак – це також про щось нове. Це коли людина собі дозволяє поринути у якусь нову течію, поринути з головою і відважитись на це. Це справа з нового чистого листа, це щось нове для людини. Або це така дія, коли людина дозволяє собі бути нетиповою, не такою, як до неї звикли оточуючі і близькі люди. Тобто це якесь відважне рішення, якийсь крок сміливий, неочікуваний ні для кого. Це крок, сповнений сміливості, надії, впевненості, такого відчуття вогню в грудях. Коли людина насправді розуміє, що нарешті вона осмілилась на щось, нарешті вона спромогла щось зробити, вона на це налаштована дуже рішуче і вона це може зробити будь-що. Так, третя карта для близнюків. Сім чаш або кубків. Це така карта певних сумнівів, певних, можливо, страхів. Взагалі це карта таких питань, скажімо так, екзистенціальних питань середнього віку людини. Коли вона на певному перепутті, вона роздумує, як далі йти, куди далі йти, який шлях обирати, і чи все правильно вона робить. Тобто це певне перепуття. Людина може стояти перед вибором. З одного боку, у вас складеться ситуація так, що ви зможете щось змінити, щось отримати, у вас буде бажання і можливості почати щось з нуля, як почати нове життя, але може вас щось тормозити. Можуть бути такі настрої певного сумніву, невпевненості, тож женіть їх подалі і дійте, як хоче того ваша душа. Щодо поради, що порадять вам карти на цей період? Порада для близнюків. Тобто це як передбачення, а це вже порада для вас. Це повішений. Ця карта радить вам, коли будуть ось ці у вас сумніви, просто подивіться на свою ситуацію, саме на вашу життєву ситуацію чи період з різних боків. Бо буває так, що коли ми подивимось з іншого боку, з іншого кута, ми можемо побачити те, чого ми не помічали в звичайних обставинах, в звичайних умовах. Подивіться на свою ситуацію з іншого боку. Крім того, ця карта також може казати про те, що для досягнення чогось дуже важливого для людини, частіше за всього, треба щось пожертвувати. Тобто, коли ти щось отримаєш, ти щось маєш віддати. Це також карта про можливу необхідність пожертви.